Після 24 лютого життя моєї родини, так само як і багатьох українців, неабияк перемінилося. Змін зазнало майже все – від нашого місця проживання до світосприйняття. Майже рік тому, під пекельні звуки сирен, ми разом із тисячами наших громадян перетнули кордон, шукаючи тут безпеки. Та ми навіть не уявляли, що тут, окрім неї, нам вдасться віднайти дещо інше. Варто сказати, що до початку повномасштабної війни у моїй родині панував стереотип про те, що Україна дуже відстає від європейських країн у багатьох аспектах. Мовляв, освіта за кордоном краща, в медицині немає рівних, а технології ліпше розвинуті. Коли на початку катастрофи компанія моєї мами запропонувала їй роботу та житло в Угорщині, після довгих роздумів ми пристали на цю пропозицію. Так, після кількох днів важкої подорожі почалось наше життя в Європі. За рік, проведений тут, я та мій молодший брат відвідували місцеву школу, ознайомились на собі з угорським менталітетом та медициною. Наша сім'я знайшла нових друзів, а також багато подорожувала. Гарними, спокійними здавалися словенські та хорватські береги, привітною та величною була австрійська столиця. Та протягом цих місяців ми не раз усвідомлювали, що яким би тихим та мирним не було б все навколо, немає кращої країни, аніж наша батьківщина. Під час перебування за кордоном я остаточно переконалася в тому, що старше покоління неабияк помилялося. Немає людей, приязніших за українців, не знайти ніде народу з таким чуйним і дбайливим ставленням, як одне до одного, так і до гостей. І саме наші технології, медицина та освіта нічим не поступаються європейським. Пригадую, як намагалася взяти з собою якомога більше власних речей, покидаючи рідну домівку, щоб на чужині завжди мати під рукою щось, що нагадувало б мені про Україну. Так, протягом кількох місяців через усю Європу з собою я возила книги з домашньої бібліотеки, збірку поезії Василя Стуса та пташину історію орнітологині Наталії Атамась. Читаючи їх, я повсякчас заспокоювалася, і нові сили невтомно працювати та триматися, чекаючи на перемогу, переповнювали мене. Адже так само, як і птахи із далекого вирію, ми з рідними мріємо повернутися додому, що не скінчиться холодна і затяжна зима. Зараз, записуючи це відео за рік після початку повномасштабного вторгнення, я впевнено можу сказати, що за цей час ми з моєю родиною навчились цінувати час, проведений одне з одним, поважати і підтримувати одне одного, та не знепадати духом навіть у найважчі часи. Так, війна безжальна і люта. Та навіть вона не здатна зруйнувати той зв'язок і взаєморозуміння, що стали тільки міцнішими за цей рік, як і в моїй, так і у всіх українських сім'ях.